Якось побачив ролик з креветкою, з креветковими фермами, з цим бізнесом. Мене це зацікавило. І потім так потроху-потроху все більше і більше інформації почав набирати на цю тему. Почалась війна, було якось трохи не до того, але ідея винашувалась, ідея народжувалась у мене, воно обдумувалось все, всі ці нюанси якось формувалися в голові. Ну і після звільнення з служби все-таки ми реалізували цю ідею. У нас було 4 подачі, на п'яту нам одобрили грант. Це майже півроку йшло у нас. Після першої відмови ми вже звернулися до центру зайнятості і нас почали коригувати, де що змінити. Півмільйона, і це використано було на теплицю, басейни, обладнання. Треба чимось займатися. Однозначно чимось займатися і максимум сил і часу уділяти тій справі, яку починаєш.